Привіт, мої велопокатушки. На вечір виїхав. Горбатий наш міст. Трошки його підвампічили. Гарні ступеньки зробили, підйомник для велика, для коляски. Дуже зручно і гарно, клас. Такий наш вечірній Новік в парку. Лаунж-зона дуже непогана. З нового ще побачив, по всьому місту зробили велодоріжки. Тільки люди, звичайно, ще не розуміють, що це велодоріжка, всі ходять де хочуть. А так вже непогано, цивілізація. Так, тут закінчилось. Переходить далі. Трошки порушую правила, але для вас стараюсь, хочу показати. Отак. Іде так до ринку, до ЦУМа, потім в центр до літака. Де закінчується, ще не знаю. Зараз подивимося. Заїхав за горбатий мост, бачив отаку біду, якесь падло просто взяло і запалило дерево. Воно сухе, ну це просто жопа, зараз буде пожежа. Скоріш за все, це недолуге створіння, яке запалило дерево, хотіло спалити шершнів. Ось, бачите, їх тут багато, вони всі літають навколо, злі. Ну, а натворило отакого. Вирішив ще раз повихизовуватися своїм ліхтарем. Я його просто обожнюю. Просто. Ви гляньте, як він світить. Та? Мать Юрко позаздрив. Ну нічого. Юрко, він світить так само класно, як і до цього <laughs> падіння. Але, ребя, катайтесь і тримайте кермо двома руками. Від гріха подалі. Бо це все таке. Такий вид з острова на кафе «Султан». Мій велик. Поїхав далі.